Видавнича група «Основа» презентує посібники для організації занять у групі середнього дошкільного віку. Комплект містить посібник з конспектами занять, а також 4 зошити для дітей віком 4-5 років. В посібнику ви знайдете конспекти занять до кожного робочого зошита: математика, природа, мовлення та навколишній світ. Кожен конспект має чітку структуру, де позначена мета, є перелік необхідних матеріалів для проведення, а також поетапний хід заняття. До посібника запропоновано робочі зошити для дітей із цікавими завданнями, які можна використовувати в комплекті під час навчання дітей. Загалом розроблено більше 110 занять з усіх предметів, що допоможуть сформувати в дітей цілісну картину світу, активізувати пізнавальну активність, сприяти їхньому всебічному розвитку. Замовляйте зошити та посібник, щоб допомогти сформувати у дошкільнят основу важливих знань та умінь.